В Європейській комісії заявили про успішне проведення 15 січня дискусії з польськими міністрами сільського господарства та розвитку технологій Чеславом Секерським і Кшиштофом Гетьманом щодо продовження зони вільної торгівлі з Україною. Про це стало відомо із твіттер заступника голови Ради регіонів Єврокомісії Владіса Домбровскіса і також польського видання. У повідомленні йдеться, що це була успішна зустріч із польськими міністрами щодо підтримки ЄС для України, включно із торговельними заходами. За словами єврокомісара, комісія буде продовжувати підтримувати українську економіку, пам'ятаючи при цьому про занепокоєння польських фермерів щодо українського імпорту агропродовольчої продукції. Як заявив речник Єврокомісії у ході вчорашньої зустрічі, обидві сторони домовилися продовжувати конструктивну співпрацю та обмінюватися інформацією про розвиток ринкової ситуації, у тому числі і в контексті майбутньої пропозиції Єврокомісії щодо розширення безмитної торгівлі з Україною. Також представник Єврокомісії у розмові із польськими журналістами зазначив, що факт триваючих конструктивних переговорів може означати можливість вдосконалити поточний проект постанови про розширення безмитної торгівлі з Україною, щоб він був більш вигідним для польських фермерів. Остаточне рішення Єврокомісії має бути ухвалене не пізніше запланованого терміну, тобто лише 24 січня. Подальші переговори заплановані в самій Єврокомісії, а наступного тижня, 23 січня, на прохання Варшави, також на дебатах на зустрічі міністрів сільського господарства ЄС. За інформацією польської радіостанції РМФ, висловлені Польщею занепокоєння вже дійшли до офісу Урсули фон дер Ляєн, президента Єврокомісії, яка під час Всесвітнього економічного форуму зустрічається з президентом України Володимиром Зеленським. У публікації також зазначається, що Єврокомісія розраховує на угоду між Польщею та Україною, наприклад, шляхом запровадження імпортних сертифікатів. Також запланована розмова польського прем'єр-міністра Туска з українським президентом Зеленським.